Всім привіт! Ми приїхали в Шепільськ.
Поплавати.
Поплавати, погуляти тут.
Вже 7 вечора, а людей ще дуже багато.
Так. Всі плавають. Багато хто плаває, там ще дитячий басейн є, там і дітки маленькі.
Угу.
Я зараз тут чуть-чуть поплаваю.
Давай.
Якби ще так не вронити, то круг. Я без круга плавати не знаю. Чого?
7 вечора. Ще дуже багато людей. Єдине, що гірки вже великі не працюють.
Ми тут знайшли таку гарну фотозону. Ось одні листочки, квіточки і дзеркало.
Клас.
Класно.
Ого!
О, хлопці м'ячик грають, він перелетів аж на берег.
М'яч! Добре, що телефон не вибив.
Все. Я пливу назад на берег.
Вже все?
Ні, я ще чуть-чуть пропливу і попливу на берег. Ще тут хвильки відбиваються такі. Куди? Від сонця. Так, пливу назад. А можна я спробую виставити ногу на сушу?
Давай.
Але я тільки спробую. Ні, не вийду.
Прийшли? Ще показати дитячий. Дитячий тут і дорослий басейн.
Там дитячий, тут дорослий, а там буйки, то зона гірок, там навіть пише запливати в зону
Так. Вже тут тінь і людей мало. Та, з гірок тут теж спускаються.
гірок,
А там вон дітки плавають.
а тут качки.
І дитячі теж такі гірки.
Ось тут лебідь поруч з нами плаває. Отут басейн, люди плавають.
У нього чорні лапки, у нього чорні лапки. У нього чорні лапки, я побачила.
А отут качечки плавають.
У нього там чорні лапки. У качечок оранжеві, а у цього у лебедя чорні лапки. Я навіть змогла побачити повністю.
А ні, а типа, а оця ти може відкрито їсти?
І у лебедя теж ласти. Я не знала, що у лебедя теж ласти.
Можна навіть погодувати, та взяти сухий хлібчик. Один щось він бідний.
Лебеді всього один.
Угу.
Немає.
Чекає від Ані. У Ані нічого нема.
Качки, сині пір'я навіть є.
Да, я тут бачу вже тут.
Там. От, он.
Де Матвій?
Як вони тікають.
Вон, там в неї синє пір'я у якоїсь.
Де ви тут Он.
В неї синій дзьоб, у неї синій дзьоб.
Ой, а риби які великі ось плавають, дивись.
Зніми рибу. Це знімаєш?
Це що тут, форелька, та?
Це суми.
Ні, тут якісь коропи, напевно.
Це суми. Це суми.
Великі оці. А он форелька дрібна. Їсть хлібчик.
То форель, а то соми, мені здається. Мені дуже схоже на соми. Реально, це соми такі. Але чомусь вони такі активні. А ні, та, то якась риба.
Ні, це коропи, донь. Ну, щось.
Так, я помітила тільки що.
Дивись.
Тільки що тільки помітила луску, то не зрозуміла, що таке.
Як гарно видно.
Маленька така. Мені ота маленька форель, так? Ота маленька, мені схожа на барабулю.
Угу. Угу.
<laughs> Тільки велику. Чи більше. Правильно, вона ж більше чи
Красиво. Ластівки ще теж хочуть хлібчика.
Качки літають, вау.
Літають. Качки якісь різні, такі чорні. А риби як хочуть хлібчика. Треба було хлібчик з собою брати.
Ні, риба хоче корму для себе. Риба хоче свого корму. А вони не їдять хоча б один одного? Більше-менше. Не їдять, я сподіваюся.
Ні, ні. Ну що, підемо туди ще на майданчик погуляємо.
Так, ми підемо поки що трохи на майданчик, а потім вже доведеться вже їхати.
Там вже сонечко сідає.
Та, бо ми приїхали в 6 годині тільки.
Угу.
А басейн всього до 8, ну, але парк працює до якої?
Після роботи. Вже дуже багато ліжаків, шезлонгів вільних.
До
Але як же красиво.
Аня каже, що оце кущ лабубу. Як вам схоже?
А там рожева квітка.
Рожева, дуже красива кувшинка така. Ой, яка вона велика.
Це квітка.
Угу.
Там ще бурлівка, я вам хочу показати. А це бурлівка, але тут чомусь ніхто не плаває.
Фонтанчик такий. Ой, а які там крила класні. Пішли сфоткаємося. Ми коли останній раз взимку тут були.
Ми коли тут були взимку,
Ага.
то там все, пам'ятаєш, такі льодяники.
Ну та, новорічні прикраси.
Льодяники, все. Вот якісь крила.
Угу.
Крила такі.
Угу. Клас, давай.
Як це? Поролон стоїть.
Аня пішла бавитися на майданчик.
Ну, все, не достаю. На. Давай, бери. Оп, оп, оп.
Давай, давай, спускайся.
Я не можу їхати.
<laughs> Такі гарні сукуленти біля лавочки. На човниках можна покататися на цьому великому озері. Такі дитячі човники. Там більше. Гарно. Десь качки бігали. Зараз не бачу їх. Бігають вони. Ще чи вже тарзанка. Аня вже теж тут накаталася. О, бачу. Бачу качок. Але їх вже менше. А ні, ось вони пасуться. Ось велике стадо зграя. Уті-уті. Уті-уті, уті-уті, уті. Уті-уті. <laughs> О, ти вже тут? Пішли на тарзанку.
Я зараз буду їхати з тарзанки. 3, 2, 1.
Пуск!
Поштовхай мене, будь ласка, ще.
Добре, давай. Дивіться, хто, який красунчик літає над нами. Колами бігають качки, лелека.
Літає лелека. Лелека це символ нашого класу.
Та
Дивись, качки проходять.
да. Везу Аню на пуск.
Лелека це символ нашого класу, самий головний. І зараз знімає мене.
Пуск. Вже не літає, вже десь полетів. Такий красивий, граціозний.
Hello!
Hello.
Це моя сумка з лабубами.
О, качки йдуть цей плавати. Ой, поплили, поплили, поплили.
Я качок налякала.
<laughs> Це ти їх налякала?
Налякала, що вони пішли плавати у воду.
Ага, попаслися, травичку поїли. Іду. Іду. Ти теж як пташенята кричиш.
Ось так ми гарно провели день в Шепільську. Всім па-па, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.
Всім па-па.